Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Криптовський. І сьогодні в нас відео на тему, як зареєструватися на біржі Binance. Binance – це одна з найбільших, найпопулярніших криптовалютних бірж у світі, яка пропонує широкий вибір торгових пар і функцій. Розпочнімо нашу реєстрацію. Для початку переходимо на сайт binance.com, або внизу під відео буде посилання. Також за посиланням внизу ви отримаєте знижку на комісію в розмірі 20%. І так, для початку ми натискаємо на кнопку «Зареєструватися», вводимо адресу нашої електронної пошти та придумуємо надійний пароль. Дуже бажано, щоб наш пароль був не просто 1, 2, 3, 4, а щоб в ньому були як мінімум 8 символів, принаймні одна цифра і одна велика літера. Тобто рекомендовано з великої або десь ставити велику букву і якісь спецсимволи використовувати. Ну, наприклад, такі, як я зараз використав. Далі ми ставимо галочку, що ми погоджуємося з політикою Binance і створюємо наш аккаунт. Натискаємо кнопку «Створити». Після чого нам потрібно авторизувати, точніше верифікувати нашу адресу електронної пошти. Переходимо на пошту і чекаємо, поки нам прийде лист підтвердження. Після того, як ми дочекалися на наш лист підтвердження, копіюємо код і вставляємо для підтвердження. Так, після того, як наш аккаунт створено і ми підтвердили наш емейл, нам потрібно верифікувати нашу особу. Обираємо вашу країну, звідки ви, натискаємо «Продовжити», заповняємо наші дані. Так, обираємо нашу країну, заповнюємо наші дані, ім'я, по батькові, прізвище, рік народження. Після чого нам на вибір є верифікація або за допомогою Дії, що значно швидше і простіше, або ми можемо вручну далі заповнювати і відіслати фотографії наших документів.
Отож, після того, як ви зареєструвалися, підтвердили свій емейл, також пройшли верифікацію, у вас ось тут буде зелена галочка, що означає, що ви верифікований користувач. Далі я вам наполегливо рекомендую перейти в розділ «Безпека» та увімкнути двофакторну аутентифікацію. Це задля вашої безпеки, щоб ніхто не міг вас легко зламати. Також можна увімкнути підтвердження за номером телефону, воно лишнім також не буде. Окрім цього, можна ще застосовувати антифішингові коди, можна також додавати свої адреси в білий список зняття і тому подібне. Це вже собі далі самі розберетеся. Після того, як ми вже увімкнули двофакторну аутентифікацію, пройшли верифікацію, ми можемо переходити безпосередньо до депозиту і до торгівлі. Для того, щоб задепозитити, ми натискаємо тут вверху кнопка велика «Депозит». Ми можемо поповнити в гривні або будь-якій фіатній валюті, або ми можемо здійснити депозит криптовалюти, якщо у вас така вже є. Якщо у вас криптовалюти ще немає, то можемо тоді використовувати стандартні методи для купівлі через карту, або також є ще один варіант поповнитися через P2P торгівлю. P2P торгівля у нас буде ось тут зверху, вкладка P2P. І ми тут зможемо з іншими учасниками ринку створити угоду, по якій ви іншій людині кидаєте гривні, а людина вам кидає USDT, наприклад, цифрові долари, точніше криптовалютні долари. На цьому, в принципі, все. Можна закінчувати наш відеоурок. Тепер ви зареєстровані на біржі і готові розпочати торгівлю. Не забувайте обов'язково про безпеку свого облікового запису, увімкнувши двофакторну аутентифікацію, і завжди підтверджуйте свою особу перед тим, як виводити кошти. Дякуємо, що переглянули цей урок про те, як зареєструватися на біржі Binance. Якщо у вас виникли питання або вам потрібна додаткова допомога, будь ласка, відвідайте сайт Binance або зверніться до служби підтримки. Також можете залишати ваші коментарі внизу під відео і підписуватися на мій телеграм-канал, в якому я публікую ще більше актуальної інформації стосовно ринку криптовалют та багато іншого цікавого. Всім дякую за увагу, слава Україні!